ЧП-інфо категорично проти будь-яких порушень правил дорожнього руху. А тому дуже цінуємо роботу інспекторів ДАІ. Однак ми не погоджуємося з тим, коли водіїв звинувачують безпідставно. Пам'ятаєте фразу «Ворога треба знати в обличчя», але ми не про ворогів, а про одвічного візаві усіх автомобілістів.
Це типовий український даїшник. На сьогодні в автоінспекції таких 23 тисячі, а понад 6 тисяч щоденно на дорожній варті.
Ви водій-початківець або ж досвідчений автовласник. У будь-якому разі зустрічатися з інспектором вам, очевидно, доводилось. А чи замислювалися ви у цей момент, чи він справжній?
Жезл, нагрудний знак, табельна зброя, смужки на формі, що віддзеркалюють світло і, звичайно, охайний зовнішній вигляд.
Кожен автоінспектор зобов'язаний мати при собі протокольні бланки, аудіо чи відеорадари, тестери тверезості та дорожній лист. У ньому зазначається, де і коли йому наказано вартувати. Якщо вас зупинили в іншому місці чи не у той час, який вказаний у дорожньому листі, це означає, що інспектор пішов у вільне плавання.
До речі, спілкуватися він має державною мовою, а поводитися чемно.
Запам'ятайте, інспектор вам не товариш начальник, а його основна задача – захищати вас у дорозі. І головне, за будь-яких обставин просіть чарівника смугастого жезла показати вам посвідчення. Ви маєте на це повне право. Деякі юридично підковані українські водії уже взяли закон на озброєння.
Вы меня как сотрудник милиции остановили. Поэтому давайте, пожалуйста, удостоверение. Всё, фотографии не убирайте.
Але, ясна річ, бувають куди впертіші інспектори.
Служебное удостоверение ваше, будьте добры.
Я говорю, документы предъяви.
Ваше служебное удостоверение. Пока вы удостоверение предъявите, мы с вами ни о чем разговаривать не будем.
Уважаемый, документы ваши.
Вы приказ 101 прочитали?
Якщо вам не поталанить зустріти схожого, натякніть йому, що зателефонуєте на лінію довіри ДАІ. Знайте, вашому опонентові не потрібен зайвий клопіт, і швидше за все він побажає вам щасливої дороги. Тож пам'ятаймо, справжній інспектор ДАІ має бути одягнений у службову форму зі смужками, що віддзеркалюють світло, та нагрудним знаком. Зобов'язаний мати при собі дорожній лист, протокольні бланки, тестери тверезості та радари швидкості. Просіть інспектора показати посвідчення. Якщо відмовляється, телефонуйте на лінію довіри ДАІ чи фіксуйте це в протоколі.
Якщо, попри все, вам не вдалося дійти згоди з інспектором, у будь-який час із будь-якої точки України телефонуйте з мобільного 221. Наш автоадвокат порадить, як вийти з неоднозначної ситуації і доведе, що закон сильніший за погони та людський фактор.